Будь-яка соціальна мережа, будь-яка справа, да, як накачати прес чи попу, вимагає регулярності дій і правильного підходу. Тому це, це дуже важливо для Ютубу і для будь-якої соціальної мережі. Тому однозначно публікуємо регулярно. Тепер, я знаю, ви задали питання, а скільки ж тоді, мабуть, <laughs> да, такі всі наші глядачі, скільки ж тоді мені треба контенту для того, щоб я там залітав, щоб мені це було комфортно? Відповідаю, визначайте ту кількість контенту, яка дійсно вам буде комфортно, бо я знаю, ми експерти зайняті. Ми зайняті капець, у нас купа всього, купа проєктів, купа різних продуктів. Хочеться ще час собі і сім'ї приділити, просто побути наодинці в тиші. Визначте те, ту кількість контенту, яка вам буде комфортна. Якщо вам комфортно зняти перші шорти без довгого відео, зніміть шорти, це вже початок, це вже класно. Вже почнете приводити першу аудиторію на свою сторінку. Хочете зняти там горизонтальне відео, зніміть одне на місяць, це теж класно. Це теж вже перші перегляди, не, ну нічого страшного, може у вас там не буде там десять тисяч переглядів, але вони з часом з'являться, більше контенту, ми пам'ятаємо, да, більше будуть результати.